Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Розпочинаємо цей час Адвенту. Що хотів би запропонувати я на цей час Адвенту? І відразу таке коротесеньке уточнення, особливо для подружжів. Хотів би запропонувати такі заклики молитви за ваше подружжя кожного дня. Щоб пережити цей Адвент, дійсно роздумуючи над любов'ю між чоловіком, дружиною, відносинами. Чи це сім'я, котра нещодавно одружилася, чи це сім'я, котра вже якийсь поважніший вік, живе разом, чи, можливо, ті, котрі переживають якісь труднощі. Можливо, це родина, котра вже багато років прожила разом, що навіть вже трохи якось висихають якісь ці відносини, просити Ісуса, якого чекаємо народження, щоб Він оживляв цю любов взаємну. І, напевно, це будуть такі далі коротенькі відео з таким закликом, з цією молитвою, над якою би заохочував, щоб думати кожного дня, переживаючи цей Адвент. Сьогодні вітаю вас цей перший день Адвенту, переживаємо першу неділю Адвенту, і цей заклик молитовний, щоб в любові ви змогли бути для себе даром. Повторюся, щоб в любові ви змогли бути для себе даром. Подумайте сьогодні про цей дар. Не, що я живу, бо мені вигідно, бо живу, бо хтось там багато заробляє, або ще щось. Тільки це я є даром з любові для іншої особи. І нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, в Трійці Єдиний і всі святі. До наступної зустрічі!